Всім добрий у мене день, хоч і темний. Я обіцяла, що друге відео буде з сенсом, але мені просто захотілося показати один день з мого життя, тому що мені подобається дивитись такі відео, мені подобається дивитись на те, як люди проводять свій день, мене це іноді мотивує. А ще я ніколи не знімала нічого подібного, і мені цікаво спробувати. Тому, якщо вам цікаво подивитись, як я проводжу свій день, залишайтесь.
Мій ранок починається з того, що мама вмикає мені якусь музику, щоб я прокинулась.
В мене на зараз було заплановано писати проект, я мала його вже написати, а потім робити геометрію. Але у нас вимкнули світло, тому я беру ноутбук і йду до світла. В якусь кав'ярню, напевно.
Це я показую мій look for today, а ще в мене дві пари колготок.
Мені зараз в цей маленький рюкзачок треба вмістити ноутбук, за яким я буду таскатись цілий день, тому що зараз мені треба попрацювати над проектами. Я сподіваюся, я хоча б годинку встигну. Потім у мене літературний клуб, а потім у мене цілих 2 години вільних, я зможу почитати, тому беру книгу. Потім в мене Укрліт, Укрмова, Укрмова, Укрліт, а потім в мене ще танці, сюди треба форму запхнути.
Вчитись я йду в заклад, в якому мене вже всі запам'ятали і всі питають: вам як завжди? От я обожнюю це місце. Зараз згадую, як отут сиділа влітку по 4 години і читала. Я вчусь на максимально вільній системі навчання в онлайн-школі, де я можу сама обрати, що хочу вчити і коли. От. Але борги є боргами, тому я от зараз швиденько пишу сценарій до проєктної роботи з хімії. Знаєте, що сталося з світлом? Його вимкнули, але я все-таки щось там написала. От, якесь відео там знімлю цю хімію, а зараз йду на літклуб.
Давайте.
Я не знаю, ну я не знаю. Слухайте, я якщо буду знати більше хоча б однієї кей-поп групи.
Нам розповідали про те, як круто прописувати персонажів, робити їх цікавими, і це було круто. І далі близько години нам дали час, щоб пописати.
Літклуб був крутим, я написала аж 180 слів. І зараз буду читати.
Оце мій обід. Я залежна від цих рошенок. Поки чекаю подругу, трошки тут гуляю, щось ходжу, там ще діти щось фотографувались. А ще ми, ну, звісно ж, зайшли в книгарню. В мене не було грошей, тому це було сумно. А ця мільярдерша собі щось купила. Тут у мене є 5 хвилин, щоб доїхати до танців. І коли я доїжджаю, тут теж немає світла. Тому ми півзаняття займалися отак. Потім нам дали завдання на імпровізацію. Якщо чесно, всі думали, що ми поставимо з цим стулом стриптіз, але прикиньте, ми поставили не стриптіз.
АТБ працює!
Це скарб. Реально просто. Через те, що транспорт нормально не ходить, мені ще тут іти 20 хвилин до зупинки, щоб нарешті доїхати додому. Вечерю я завжди салатиком, тому що це круто. Я дуже люблю салатики.
Кожен день я ввечері годинку пишу, тому сідаємо. Ще в мене є чайок.
Так активно я почала писати тільки, ну, тижні два назад, тому що я побачила, що Венздей активно отак от годину в день сідає і пише, і я думаю, а чим я гірше? Тому що в мене з цим взагалі жах був. За сьогодні я написала дуже мало, лише 263 слова, але я щось дуже втомилась і якось не хотілося себе змушувати. І на такій чудовій ноті я хочу закінчити це відео. Дякую всім, хто додивився. Для мене це був дуже interesting experience. Всіх цілую.